Доброго дня. Е, Друзі, відео сьогодні таке. Вієм зерно на посів. Дідовським методом. двісті років нічого не змінилось. І якби така ціна на зерно, воно й не зміниться. За, за такі гроші, якщо ми заробляємо, лучше ми не купимо. Мишко в строю працює. Мишко, міняй. Ось так. Перший, ну це посівне. Це типа другий сорт. Ось. Ну, а це отходи. Таке. Ну, а сюди летить шелуха, але попадає. Ще дещо попадає й і зерно трохи. В основному полова, ну попадає і зерно. Ось такий, такий процес. Дідовський. Я думаю, це лайк заслужує. Лайк треба поставити обов'язково. Хочу перевіяти весь прицеп. Прицепів п'ять тонн було. Узнаємо, за скільки ми п'ять тонн перевіємо. А то хтось каже, що така віялка перевіває е, тонну в час. Не знаю, ми віяли не весь день, то у день тонну перевівали. Ось за скільки ми перевіємо п'ять тонн. Такий процес. Лайк, колокольчик, ну і відповідно підписка. На цьому все. До побачення, бо повне відро треба нести.